Завдання двадцять один. У прямокутній системі координат у просторі задано правильну чотирикутну призму А Б С Д. Давайте її навіть зараз зображимо. Правильна чотирикутна призма, власне, вона має бути, не, не завжди вона має бути якби прямою, так, це має бути уточнено, так, але в основі має бути а, лежати правильний чотирикутник, тобто квадрат. Ось так ми її зображимо. Не дуже я е, добре малюю, але як є. Так, А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. А, діагоналі основи перетинаються в точці М. Так, ось вона. Тут точка М. Висота призми втричі більша за сторону А Б. Ось А Б, а ось тут десь в нас знаходиться висота H. І вона втричі більша, ніж А Б. Обчислити об'єм цієї призми, якщо А відомо, М відомо. Такс, ну дивіться, давайте окремо зображимо квадрат А Б С Д. І ось перетин, тут у нас точка М. І, власне, що нам потрібно знати для об'єму, так? Нам потрібно знати площу основи помножити на висоту. А площа основи, площа основи, якщо ми позначимо сторону квадрати за А, це в нас буде А квадрат. В даному випадку висота втричі більша, ніж сторона А Б, тобто сторона квадрата, тобто, тобто це три а. Відповідно, об'єм буде знаходитись як три а в кубі. Тепер нам потрібно знайти А. Дивіться, в, в квадраті так, діагональ А С, вона визначається, це за теоремою Піфагора можна знайти корінь з двох помножити на А. Відповідно, половина діагоналі, а якраз діагоналі перетинаються так, що діляться навпіл, так? Тому А М – це половина діагоналі, це в нас буде корінь з двох помножити на А, ділити на два, тобто А ділити на корінь з двох.
І це в нас е, А М. Відповідно, А буде дорівнювати корінь з двох А М. І тепер е, нам потрібно знайти А М. А М знаходиться м, звичайним чином, як це знаходиться е, довжини відрізків в е, декартових координатах. Це нам потрібно відняти між собою координати, знайти суму квадратів цих різниць і, відповідно, знайти з цього квадратний корень. Так? Це в нас вийде. Тут буде шість, шість в квадраті – це тридцять шість. Тут у нас буде корінь з десяти, корінь з десяти в квадраті – це десять. Тут у нас буде два, два в квадраті – це чотири. І в нас виходить корінь з п'ятдесяти, а це, відповідно, п'ять коренів з двох. Так? І тепер А М ми знайшли. Ми можемо знайти А. Це буде корінь з двох помножити на п'ять на корінь з двох, тобто п'ять помножити на два, тобто десять. Відповідно, об'єм буде дорівнювати три помножити на десять в кубі, тобто три тисячі кубічних одиниць. Так, кубічних одиниць. І записуємо цю відповідь. Остання задача, номер двадцять два, найскладніша, це задача з параметром. Е, умова. Знайдіть усі значення а, за яких рівняння має лише один корінь. Якщо таких значень кілька, то запишіть у відповідь їхній добуток. Потрібно відповідально ставитись до цієї задачі, і давайте так і зробимо. Дивіться. А, у нас дробно-раціональне рівняння, а, тобто f від x, так, деяким, деяка функція, ділити на g від x дорівнює нулю. Це рівняння рівносильно наступній системі рівнянь. F від x дорівнює нулю, а g від x не дорівнює нулю. Ось це потрібно якби перетворити, так? Що ми матимемо? Ми матимемо х квадрат мінус ax плюс чотири дорівнює нулю, х мінус п'ять не дорівнює нулю.
Давайте спочатку почнемо з умови два. Тобто у нас х не дорівнює п'яти. Так, це в нас з другої умови. Відповідно, якщо підставити це в умову одиниця, то ми знайдемо значення параметра, яке точно нам не буде підходити, бо тоді ми матимемо, що зверху в нас буде також нуль, при, при, якщо ми підставимо п'ять. В нас вийде ось такий вираз, тобто двадцять дев'ять мінус п'ять а дорівнює нулю, і відповідно а дорівнює двадцять дев'ять п'ятих. Якщо е, у нас таке значення параметра, то а, що в нас вийде? Ось цей кубічний тричлен буде розкладено на наступні, а, наступні дроби. І, а, відповідно, тут в нас вийде х плюс п'ять, чотири п'ятих, так, щоб у нас тут вийшло чотири. І коли ми матимемо таке рівняння х мінус п'ять, х плюс чотири п'ятих, і знизу у нас буде в чисельнику х мінус п'ять дорівнює нулю, то тут воно не буде скорочуватись, так? А, тому що, ну, якби це дріб, і для нього умова, що х не дорівнює п'яти. Тому в нас буде єдиний корінь, це х дорівнює мінус чотири п'ятих. Тому ось це перше а дійсно для нас підходить. Тепер давайте а, суто будемо розглядати першу умову і е, запишемо дискримінант. Він буде дорівнювати а квадрат мінус шістнадцять. І е, давайте проаналізуємо, чому він може дорівнювати. Це в нас а мінус чотири, а плюс чотири. І якщо ми так зображимо на числовій осі, да, методом інтервалів, власне, то тут в нас вийде, так, підставляємо якесь велике значення а, там тисячу, то в нас буде тут в будь-якому разі плюс. Тут підставимо, наприклад, нуль, мінус чотири на чотири, це буде мінус шістнадцять, тут буде мінус. Тут підставляємо якесь дуже велике від'ємне число, там мінус тисяча, і тут ще буде якийсь мінус, тобто мінус на мінус дасть плюс. В цих точках в нас дискримінант дорівнює нулю.
І тепер двадцять дев'ять п'ятих ми знайшли таке значення, воно знаходиться десь тут. Так, двадцять дев'ять п'ятих. А, в такому випадку а, дискримінант, якщо тут він більше нуля, тобто плюс, ми матимемо два корені, окрім точки двадцять дев'ять п'ятих. Тобто тут два корені, тут в нас буде один корінь і далі також два корені. Там, де дискримінант мінус, в нас нема коренів взагалі. Там, де дискримінант плюс, тут також буде два корені. Тобто нам це не підходить. І тепер дивимось на ось ці дві точки, в яких дискримінант буде занулено. Да? Тобто а мінус чотири в нас вийде х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири ділити на х мінус п'ять, це в нас буде х плюс два в квадраті х мінус п'ять, і відповідно х дорівнює мінус два, один корінь. Це значення підходить. А, значення а дорівнює чотирьом. А, тут, власне, вийде все те саме. Х мінус п'ять, х мінус квадрат, мінус два в квадраті. І, відповідно, тут вийде один корінь, х дорівнює два. Це значення також підходить. І нам потрібно було знайти а, добуток. Так? А, добуток цих а, трьох значень а, а, він буде двадцять дев'ять п'ятих помножити на мінус чотири, помножити на чотири, а це буде мінус двадцять дев'ять п'ятих помножити на шістнадцять. І тут нам потрібно трошечки це все правильно перемножити, так? Ну, можна записати мінус п'ятдесят вісім десятих на шістнадцять, п'ятдесят вісім на шістнадцять. Так, нам потрібно це число знайти. Ну, давайте, е, можна в стовпчик, можна, наприклад, е, помножити на десять плюс шість. Це буде п'ятдесят, е, це буде п'ятсот вісімдесят плюс е, п'ятдесят вісім помножити на шість, вже можна, наприклад, п'ятдесят плюс вісім помножити на шість, і буде п'ятсот вісімдесят плюс триста плюс сорок вісім.
Це вже не складно порахувати, це буде дев'ятсот двадцять вісім. І нам потрібно це ще поділити на десять, тобто виходить мінус дев'яносто два і вісім, вісім десятих, і якраз це буде відповідь. Дописуємо кінцеву відповідь, яку ми отримали на офіційному сайті З Н О. Завершуємо тест. Дійсно, все правильно. Так, можна продивитись, що я вибрав саме ті а, варіанти відповідей, які я, власне, і а, отримував під час цього марафону. Так. Хто не вірить, можете на паузу поставити. І, власне, ми отримали максимальний бал за даний іспит. Я дуже радий, що зміг допомогти вам з підготовкою до Н М Т з математики. І якщо вам дійсно це сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, діліться цим відео з друзями, залишайте коментарі. Також переходьте в описі до наших ботів в Telegram, завдяки яким ви можете замовити для себе і для своїх знайомих роботи. І всім пока, до побачення!